Обласні змагання операторів безпілотних літальних апаратів відбулися у Коломиї. Участь взяли 24 команди з усього Прикарпаття. Хто переміг, розкажемо далі.
Це дрон, такий, на якому я літаю вже 3 тижні.
Десятирічний Назар Ткачук із Загвіздя відкриває обласні змагання операторів БПЛА «Дрон-рейсинг». Хоч пілотуванням дронів займається менше місяця, результатом задоволений.
Спочатку то трохи, коли їхали, було трохи страшно переживання, коли теж літав, так само. Я думаю, що в принципі, скільки днів, стільки я ходжу 3 тижні, то я думаю, що нормально для цього.
Поряд із дебютантами виступають і справжні профі. Мова про представників господарів команди «Крила Карпат» Коломийського ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка. Юні оператори БПЛА вже встигли відмінно показати себе на всеукраїнському рівні.
Ми почали займатися рік тому. Спочатку ми двоє були в команді. Ми спочатку починали з просто як хобі, потім почали з міських змагань, обласні і всеукраїнські. Ми вже двічі були на них. Спочатку досвід, але водночас і перші місця.
Це дуже цікава штука взагалі, дрони. Я не женусь за змаганнями, мені просто подобається літати. А виграші – це просто як приємний бонус.
Пілотуванням дронів це дуже відповідальна участь, наприклад, бо треба щось здобувати з цих, бо то час ніколи не має бути марний. І в загальному дуже цікаво це щось здобувати.
Тренує «Крила Карпат» Ігор Павлюк, керівник військово-історичного гуртка «Сокіл» Коломийського ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка.
Крила Карпат народилися в співпраці, у <clears throat> великій співпраці з Всеукраїнським об'єднанням «Тризуб», яким керує Олег Смик. І ось ця така спільна, я би сказав, потужна праця дала <laughs> такий класний результат. Ну, після того, як ми виграли другий раз Україну, я на заняття возив мінівеном, тепер мінівена замало. Треба бус брати, бо то не тільки заняття в класі, то і на виїзд на природу в лісі політати, тому вже треба більшого. Ми вже не знаю, як буде на наступний рік, але поки що у нас вже дуже багато.
Саме завдяки здобуткам «Крил Карпат», а це 2 роки поспіль призові місця на всеукраїнському чемпіонаті, другі обласні змагання операторів БПЛА «Дрон Рейсинг» вирішили провести на базі Коломийського ліцею номер 5. Така ініціатива належить директорці навчального закладу Оксані Якубовській. Її охоче підтримали в Івано-Франківському обласному державному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді та департаменті освіти і науки ОДА.
Це дійсно дуже Гарне таке починання провести ці змагання саме тут. І ми погодилися з великою радістю. Ми проводимо ці змагання для підтримки малої української авіації і, власне, як знак шани і вдячності тим, хто захищає нас кожного дня.
Це означає дивитися в майбутнє, тому що сьогодні майбутнє за небом, за БПЛА, за дронами. І сьогоднішні представники команди, які завітали до нашого ліцею, це, власне, є представники майбутнього. Для нас велика честь сьогодні зустрічати учасників змагань, щоб на базі нашого ліцею проводилися такі змагання. Хай переможе сильніший, і оці діти, які сьогодні представляють команди, це є діти, які мислять інтелектуально, в яких є критичне мислення і які в майбутньому будуть представляти Україну не тільки на теренах нашої землі, але, я думаю, далеко за нею.
Участь у змаганнях взяли понад 20 команд, а це більше 70 юних операторів БПЛА з різних куточків Прикарпаття. Кожен учасник мав пролетіти три кола маршрутом з перешкодами. Всі показали високу майстерність пілотування. Серед переможців очікувано дві команди «Крил Карпат».